Україна моя. Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав лелеки, де найкращі поля? Облітав далеко, краще наших нема. Я спитав синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ти не знаєш, Україна моя?
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили небо, синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільше на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Батьківщина. Нема землі такої, як у нас. Сміється колосок, низько схилився. Вона земля єдина із окрас, де ти, де я на світі народився. Десь у полях, лісах, гущавині, де вітер неспокійний заблудився, де трави перешіптують пісні, де обрій сонцю тихо поклонився. Чужих земель ніколи не шукайте, чужих стежок не змушуйте топтати, в своїх краях щасливі виростайте, де батьківщина рідна, ненька мати.
Небо несе в оберемку полум'я. Скільки ще йти нам? Ми ж такі натомлені. Липовий пил налипає на поле нам. Станемо пилом самі по собі. Замість доріг розлилися ріки нам. Плинемо, склавши руки, човником. Стишне полум'я угорі, а під ногами внизу нічого. Тінь моя руку кладе тобі на плече. Вечір, на дотик, м'який, як вовна, дмухай на те, що завжди пече. Дмухай, але не кажи нікому. Ріки незмінно течуть додому.
З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Моя Україна — це пісенька мами. Моя Україна — це пісенька мамі, розлоги лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це сонях в цвіті, горобчики в зграї, найкращої в світі країни не знаю.
Краси такої не знайдеш ніколи, краса, яка розквітла в Україні, втішається зерном родюче поле і дзвінко чути пісні солов'їні. Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця на отавах, і хвиля в ріках вітер гонить чисті.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Світає край неба палає». Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї. Сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Як ти любиш Україну? Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Тарас Григорович Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, доглядала, день і ніч не спала, малих діточок доглядала. Виростали мої квіти, мої любі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що колишучи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, нелюдки, матір катувати.